Сьогодні ми переходимо до розв'язання задач. Множити в стовпчик ми вже з вами потренувалися, а тепер наступна тема. Подивіться, у нас є дві задачі. Перша. Із дванадцяти метрів тканини кравчиня пошила три однакові скатертини. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? І так, що у нас? дванадцять метрів було тканини, так? Це три скатертини. Невідомо метрів шість скатертин. дванадцять на дванадцять метрів три скатертини. Невідомо метрів шість скатертин. Як ми будемо з вами думати? В будь-якому випадку, для того, щоб знайти, скільки метрів тканини пішло на шість скатертин, нам треба знати е- взагалі, або скільки пішло тканини на одну скатертину і помножити це на шість, або розмірковувати логічно. Подивіться, три скатертини дванадцять метрів, а шість скатертин. Це ж у нас у два рази більше, ніж три. Тобто, якщо у нас скатертин стало у два рази більше, то і тканини теж стане у два рази більше. Тобто, що нам? Нам достатньо тільки для розв'язання задачі ці дванадцять метрів тканину помножити на два і отримаємо двадцять чотири метри. Правильно? Це ми з вами увімкнули логічне мислення. Бо якщо ми з вами б його б не вмикали, а думали, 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 ми б знайшли першою дією дванадцять поділили б на метрів на три скатертини і знайшли чотири метрів, це одна скатертина. Після цього ми б це чотири метри одна скатертина множили б на шість і отримали б двадцять чотири метри. Відповідь. Порівняйте, що швидше і ефективніше. Звичайно, коли ми розв'язуємо задачу за одну дію. Думаю, ви згодні зі мною. Тобто, у нас з вами пропорції три, два. Якщо ми ліву частину із цього Ліва частина і права, вони між собою взаємопов'язані, так? Чим більше скатертин, тим більше тканини. Чим менше скатертин, менше тканини у стільки разів. Тому ми можемо з вами отак пропорціями і рахувати все. А тепер друга задача. Із десяти метрів тканини кравчиня пошила три скатертини. десять метрів. три скатертини. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? шість скатертин невідомо метрів. Що у нас змінилось? У нас змінилась кількість метрів, так? А все інше залишилось таким самим. Тому, думаю, ви бачите, що ми теж можемо розв'язати у одну дію. У нас було три скатертини, треба шість. У два більше, у два більше – це помножити на два. І вийде у нас двадцять метрів. Ось е, така у нас друга задачка. І так вона легко е, розв'язується.